Через годину будемо підраховувати результат. Успіхів!
Ріпки, одинадцята година дня. Молодь на мангалах випікає оладки. В них є година, щоб спекти їх якнайбільше та встановити рекорд України.
Будемо на відкритому вогнищі, на мангалах. П'ять мангалів, по дві дівчинки на кожному. Будемо жарити оладушки. В принципі, зараз трошки покажу вам процес. У кожного є свої прибори для того, аби накладати та в цілому готувати. Є у нас помічниці, які їх збирають. Вони, звичайно, швидко на вогнищі дуже готуються. Але треба бути дуже уважним і постійно перевертати, щоб вони не підгоріли.
Вікторія каже, на одну оладку йде приблизно дві хвилини часу. За годину планують спекти щонайменше вісімсот штук.
Ну, подивились, промоніторили, побачили, що таких рекордів ще не було. Які були, то ну, в такій кількості, яку ми плануємо, то ще ніхто не здійснював. Тому вирішили зробити акцент саме на цьому. Молодь позитивно відноситься до цього, приймає активну участь.
Особливого рецепту не було, використовували дріжджове тісто.
Наші ріпки славляться своєю кондитерською, але, в принципі, рецепт оладок туди якийсь особливий не входить. Ми, в принципі, брали такий загальний, знаєте. І, в принципі, по такому рецепту е, ми співпрацювали із садочком «Веселка». Ми дуже їм дякуємо за те, що вони відгукнулися на е, нам допомогу і приготували для нас тісто.
Окрім встановлення рекорду, молодь також збирала гроші на допомогу Збройним силам України.
Міжнародний штаб допомоги е, на збір е, продуктових наборів для зе ес у.
За п'ятдесят п'ять хвилин тісто закінчилось, але вийшло приготувати дев'ятсот дванадцять оладок та встановити рекорд України.
В принципі, можна рахувати. Похоже на ладку, похоже, просто трошки не цей, да.
дванадцять, так?
дев'ятсот дванадцять ладок.
дев'ятсот дванадцять.
Рекорд України е, на світовий, а вже ж трошечки не дотягнули, тому що ну, там є свої умови, але на Україну молодці. Взагалі в Україні такого рекорду не було встановлено. Е, щодо проведеної експертизи, то було зазначено, що е, насправді щодо виготовлення таких оладок було встановлено тільки два рекорди. Е, в Україні було встановлено лише тільки по поїданню їх. От, а так були встановлені в С Ш А, це світовий рекорд. Одна людина встановила тисячу сто двадцять п'ять оладок за годину приготувала.
Після встановлення рекорду всі оладки безкоштовно роздавали людям.
У нас є ось дуже гарячий чай, потім е, оладки, які ми будемо поливати варенням. Воно буде дуже смачно, я думаю.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.